Добрий день, ми з України, ми на каналі Демона. Ну що, війна проти параші знову. Чи знову і знову. Так, кудись почнемо. Сюди, сюди потрібно. Ох ти. Давайте сюди почнемо, мабуть. Так, раз. Раз, раз. А, вибачайте, червоних де було більше. А тут червоних два, да? Ні, один червоний там, один червоний там. Ладно, давайте сюди тоді. Так. Раз. Раз. Е, раз. Раз. І ось сюди, ось цього раз. І червоненький. Окей, сражаємось, поїхали. Так, ми вже перемогли, я так розумію, цю нечисть. Так. дев'ять бачу синіх. Ну, чому так не зіграти? Не бачу причин. Так, спочатку ці, потім ці дев'ять.
Доступна безкоштовно. Потрібно лише показати свій паспорт. І на цьому завершую наступний випуск за годину.
Ну, давайте, раз.
Буде Україна.
Трошки не зарядився, звичайно. Так, зараз раз, раз, раз. Не вистачило. Давайте спробуємо почекати, можливо, міньйони доб'ють. Ай, зайвий. Ех, о, добре, доб'ю. Так, добираємо сить. Сині. Ага. Синенькі ще. Давайте, мабуть, з цим розберемось. Ай, не вистачило. Це погано. То я не розрахував, що не вистачить.
Так, ну не треба тільки, да, добре. Поки ще нема цього гидоти. І це дуже добре, що її поки що немає. О, він навіть себе б'є, да? Супер. Так, дуже багато, не впевнений, що потрібно бити. Ай, жалко. Ну, все добре, зрізали, зараз доб'є. Ну тут дуже пощастило, що майже по собі ніхто не бив. То таке пощастило. Якщо би там вдарили декілька разів, то <clears throat> було б поганенько зовсім. Так, далі поїхали. Що в мене далі? Наступного цього бити, да? Ненавиджу цих цих Фергусонів. Ну, будемо бити, що робити? Так, е- будемо бити через... Ну, ви все зрозуміло, що тут казати. Так, але зробимо трошки по-іншому. Зробимо так. А чому мені би Ганта не використати другого? Угу. Як гадаєте? Так, вирішилися. Виходить, у нас ситуація наступна. Цей, цей, фіол ось цей. Гант у нас виходить тоді сюди. Пограємося в цих слізняків. І жовтий. Чи жовтого взяти взагалі було би цікаво. Давайте так все ж таки. Тут мало де є міньйони. Так, так, поїхали, да? Угу.
Цікаво. Ну, давайте чотири фіоли нехай будуть. А, навіть так. Так. Ну, чотири все одно буду збирати. Хочу жовтий дозбирати, щоб якось по трьох бити. Так, три, три, шість фіолів бачу. Краще зроблю щас, щоб потім випадково не було для мене якесь непорозуміння в вигляді, що воно ультане по собі. Так, добив, збираємо шість фіолів. Добре. Поїхали сюди. Супер добре. Все. Все. Дограємо. Не буду ходити, буду чекати, поки вдарять, щоб, ну, випадково себе не зробити гидоту якусь. Ну, але тобі виключно. Знову такий самий. Мого життя. Життя. Фіол якийсь взяти потрібно. <clears throat> Так. Не знаю, що додати.
Фіола якогось потрібно додати. От Абакан би тут би добре зайшов, але в мене його ще. Я його не докачав. Оці всі в мене зайняті фіоли. Може. Може, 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 може. Рігарда ще я не докачав. Ой, у мене ще ось такий варіант є, да? Ну, давайте чотири один зробимо, добре. Нехай буде чотири один.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
М? Як вам таке? А давайте, поїхали. Щось назбирав, незрозуміло.
Чому Suzuki Vitara? Тому що кросовер Suzuki Vitara – це японська якість, перевірена часом.
Подивимося.
А ще Suzuki Vitara – це економічний двигун та унікальний повний привід.
Чотири жовтих є.
А саме зараз Suzuki Vitara за суперціною.
Три фіоли є.
Оберіть свій Suzuki Vitara в салонах офіційних дилерів Suzuki. Деталі на Suzuki крапка ю а.
Ще один привід приїхати в Метро.
Так.
п'ятдесят відсотків вигоди на молочний шоколад Мілка Макс. Лише дев'яносто дев'ять гривень за велику плитку від двохсот сімдесяти грамів при купівлі від двох.
Скільки в тебе залишилося? Один.
Обирайте улюблену з Орео, фундуком та вафлею, арахісом та карамеллю. Встигніть з тридцять першого березня по шосте квітня. Деталі на Метро.
Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ти готовий доєднатися до лав армії на один рік і хочеш боротися за свою країну? Приєднуйся до дев'яносто п'ятої бригади Де Ше Ве.
А ну, давайте ось так.
Отримаєш до двох мільйонів гривень за рік служби. Після закінчення контракту зможеш отримати вільний виїзд за кордон, здобути безкоштовно вищу освіту, іпотеку під нульові відсотки.
Добре.
Дізнайся деталі на сайті вісімнадцять двадцять чотири крапка армі крапка гов крапка ю а.
Є новина про дещо ванільно охолоджуюче.
Невже?
Так, Кока-Кола Ваніла повернулась.
Мм, справжній смак з ноткою кремової ванілі. Спробуй і ти Кока-Кола Ваніла.
Історію пишуть переможці. Стань одним із них. Перша окрема танкова сіверська бригада від початку війни боронить нашу державу. Долучившись до нас, ти отримаєш якісну підготовку, повний соціальний пакет, відповідне матеріальне забезпечення та справжніх побратимів.
Блін, не вистачило. Так. А, він зрізав мені.
Шукай усю необхідну інформацію у соціальних мережах першої окремої танкової сіверської бригади.
Угу. Давай будуть зараз жовті все ж таки.
Реклама. Ти слухаєш. Ти слухаєш.
Наше радіо. Знай наших.
А може, а може хтось знає, куди маємо ми йти, і комусь ту дорогу покаже, секрети вже не зберегти.
Добре.
А може, а може хтось буде за нами йти по слідах, і вночі комусь тихо розкаже, що він бачив там.
Так. Жовтий дозбируємо.
А тут феромони, феромони одні летять і воліють, щоб хтось їх ловив, і в мене, і в тебе проникає воно.
М-м. Ну, будь ласка, добре.
Кохання править світом знов, а тут феромони, феромони одні собою заповнюють всі
Так. І чотири фіоли. Повинно добива- добивати все. Бух ти ю. Так, добре.
А може, а може хтось вірить у наявність ще інших світів, що він
Так, чекаємо. Міньйони должны, повинні добивати. Не будемо поч- поспішати. Все, чекаємо, нічого не робимо. Угу. Тут пощастило трохи. Що він пробив би по мені, то було б проблеми були б. Так, що у нас тут далі поїхали? Оце незрозуміння. Так. Можна зеленими спробувати бити. Чи ще чимось. А давайте фіолами будемо бити, продовжувати. А, по ньому міньйони не працюють, як я пам'ятаю, да. Зато по іншим працюють. А давайте все ж таки. Будемо бити міньйонами.
Наше радіо.
Так, тут у мене буде червоненький ось цей знімати і ось цей. Мені здається, я так міркував. <clears throat> І тут фіольчик ось цей мій. Так, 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 тут. Так, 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 ось так, да?
Поїхали.
Наше радіо.
Хм, цікаво. А давайте ось так.
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу закутки моєї душі? Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе.
Давайте ось так зробимо. Нехай походить. Ми жовтими відіграємо все це. Так, поїхали. Раз. Два. Будемо добивати ось цього. А! Погано стало. Все погано. Так, мінус один є. Ну, добий його! Е! Шкода.
І ти, прошу, обери себе, бо лише у безумовній любові породиться важка робота над помилками, безжалісна дуель з власним я.
Ну, все одно, зараз будемо доти...
І коли ти обереш себе, станеш чесним до себе, я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
до...
Слухай сьогодні після роботи. Вечірнє шоу «Давай додому». На нашому радіо.
Кінематограф, він викривив вже наше уявлення про романтику взагалі. І це я зараз навіть не про фільми для дорослих.
Так, ну, продовжимо, як грали, нічого не вигадуємо.
Ці взагалі треба віднести до фантастики. Півтори години, ага, звісно, так я й повірила, да. Я Про романтичні фільми, бо вони ж навіюють нам нереалістичні мрії. Я мріяла поцілувати світ зірок.
Ну, повинно все буде добре. Я повинен до...
І що ти думаєш? Я спробувала.
докачати, він повинен сам себе ще.
Ледве не захлинулась. Єдине, що чесне в всіх цих фільмах, це щасливий кінець. І тут акцент саме на слові кінець.
Скільки в нього вже там цих?
Бо далі ж починається звичайна битовуха. А досить складно зняти захопливий фільм про те, як пара ходила в Юск купить вантус.
Ти дивися. Ніяк.
Ну, до речі, е, чоловіки, якщо ви їдете з лівого берега на правий до своєї коханої, то знайте, що ви вже герой романтичного фільму.
Ай. Ай.
Слухай щобудня з сімнадцятої до дев'ятнадцятої Марина Войцеховська та Аліна Кош у вечірньому шоу «Давай додому» на нашому радіо.
Ну коли вже він по собі вдарить його, ну нарешті.
Погода на нашому радіо.
Все.
У четвер, третього квітня, в більшості областей України хмарно з проясненнями.
<clears throat> Закінчилося.
В окремих районах можливі невеликі дощі.
Так, мені залишили добив.
На заході без опадів, прогріється до шістнадцяти тепла.
Не хочу добивати. <clears throat>
У центрі теж сухо, дванадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. У східних областях подекуди невеликий дощ, плюс сімнадцять.
Хтось доб'є.
На півночі сухо, температурний максимум сімнадцять тепла. На півдні переважно без опадів, шістнадцять з позначкою плюс. У Криму можливі невеликі дощі, плюс чотирнадцять.
Так, давайте, в мене ще сорок хвилин. Чи що у нас там у людей залишилося по капці?
Синоптики не прогнозують, чотирнадцять-шістнадцять вище нуля.
дванадцять, чи багато хто не бив.
Реклама на нашому радіо.
<clears throat> Давайте продовжимо трошки пізніше.
Що відбувається?
Це безлімітинг.
Чи самому взяти, добити, да не, не міркувати.
Люди мітингують, вимагають тариф з безлімітним інтернетом за доступною ціною.
Да.
То хай переносять номер до lifecell.
<clears throat>
Заходьте в магазин lifecell або на сайт, переносьте свій номер з кодом та обирайте новий тариф lifecell з безлімітом інтернету та купою хвилин.
тридцять хвилин. Не вирішив. Не вирішив, не вирішив. Не...
І все це при перенесенні номера лише сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні завчасної оплати.
Давайте, Бог з ними. Так. Це у мене фіоли тут, да, будуть?
lifecell. Вільно мобільно.
Чи червоні?
Деталі на lifecell точка ю а.
Ну, червоні сюди не зовсім ідуть.
Пасочка є, шинка є, крашенки, а пити?
Поїхали, значить, тоді фіолів.
Кока-кола Zero Sugar доповнить страви без зайвих калорій.
Раз. Синенький сюди.
Кока-кола Zero Sugar. Смакуй магію Великодня.
Бери пульт керування у свої руки.
Так, і...
чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» набирає команду.
Ну, не дуже підходить, чесно кажу, не дуже підходить.
Ми гарантуємо мінімум два місяці навчання та найсучаснішу техніку. Усі наші командири бойові, які пройшли шлях від солдата до офіцера.
Де мій? Щось не бачу я.
Заповнь анкету на сайті ахілес крапка армі. Доєднуйся до топ-підрозділу Б П Л А «Ахіллес».
Ми в Укравіт дивимось на врожай під кутом науки, бо там, де ви бачите якісь плямки, ми бачимо Тройсет. Укравіт. Український
А, я можу зелений взяти вообще, взагалі. Що я турбуюся? Ні, тоді ми так не граємо. Ми беремо зелених, да і все.
Даруємо музичний весняний настрій кожному.
Що я, що я вигадую?
Улюблені артисти на одній сцені великого весняного концерту.
І бабця. О, ну, що круто.
Тіна Кароль,
Ну,
Монатік,
Артем Пивоваров,
добре, да.
Злата Огнєвіч,
<clears throat>
Соня Матвієнко. Багато інших зірок у великому весняному концерті.
О, ну це інша ж справа. Окей, добиваємо. Да, щось я фіоли щось потягнув. Навіщо вони там?
Тільки на М один.
Відчуй серцем.
Реклама. Наше радіо.
Навіщо там фіоли, якщо є зелені? Так.
Знай наших.
Ти пам'ятаєш, як
Так.
були щасливі, раділи сонцю так,
Ми зробили. Так.
і теплі зливі, вже потьмяніли фарби на світлині ми, то напевно марні поцілунки та обійми.
Любили. Фарби.
Yeah. Прошу я don't call me, додаємо бренді колами, із випадковими ходимо завжди по колу ми. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не правий ти? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Наше радіо.
Yeah, окей, можна уявити лише no way. Цілий світ самотніх людей, Mayday, знов перетворився в мішень. Лишень хочу бути разом цей день і серед ночі бачити її кохані очі в очах своїх. Повір мені, закінчиться війни і знову подарую поцілунки та обійми.
Ну, ось так якось.
Падали зліва, падали, падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не правий ти?
Так. І добиваємо останній, беремо якийсь там щось таке. Це будуть червоні сто відсотків. <clears throat> Сюди бахнути. Чи взагалі сюди?
Наше радіо.
Так, а в мене буде червоні, да? Раз, два, три, чотири червоних. А що до них газельку беру, да?
Поцілунку ледь не розтанув про тебе мої ноти, мої пісні.
Та давайте сюди. Так.
Я божеволію від твоїх парфумів, розлука ніби вічна, серце б'є струмом.
Так. Так, так. І газелька.
Прийди, кохання, знов довірся мені. Там, де ти себе відчуваю таким же,
Так, три червоних є. Раз. Ще є три червоних отак. А тут даже більше, ніж три. Шкода, що відхилився. Ну, добре, нічого страшного. Давайте цю сторону, значить, ось так раз. Ой, не туди, не тим. Ну добре, і так добре вийшло.
Наше радіо.
Ну все, по логіки повинно все бути. Не буду навіть пробувати тим добивати. Сходимо ось так, ось так і ось так. Ну, хтось додоб'є. Все. Так, ось так от швиденько розібралися. <coughs> Так що так. Не знаю, куди там добрався. Ну, четвертий, тому що добив брав. А так. Параша на парашу. Все. Все буде Україна. До нових зустрічей, до нових перемог. Всім гарного дня, гарних полян.